Вас вітає Галас Евеліна, учениця восьмого класу Широківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Виноградівської міської ради Закарпатської області. І сьогодні я вам хочу презентувати проєкт на тему Python швидко, легко, доступно. Розпочну з історії розроблення Python. Python був розроблений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Гвідо ван Россумом і вперше випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це високорівнева інтерпретована мова програмування загального призначення. Python є однією з найпопулярніших мов програмування на сьогоднішній день і широко використовується в індустрії та наукових дослідженнях. Python отримав свою назву не через швидкість чи здатність перемогти ворогів, а завдяки улюбленому комедійному телешоу Гвідо ван Россума, творця Python. Ван Россум назвав мову на честь телешоу «Літаючий цирк Монти Пайтона», яке він дуже полюбляв. Таким чином, назва Python стала відомою та популярною у всьому світі програмування. Якщо дивитися за рейтингом мов програмування дві тисячі двадцять четвертого року, ми можемо побачити, що Python знаходиться на третьому місці за своєю популярністю. Python – це скриптова мова програмування з досить простим синтаксисом. Порівняємо принципи написання найпростішої програми, яка виводить на екран текстове повідомлення. Ось як це виглядає в Java, ми бачимо п'ять рядків програмного коду. Ось як це виглядає в C плюс плюс, ми бачимо вже чотири рядки програмного коду. І ось як це виглядає в Python, всього один рядок програмного коду. Тобто це ще один раз нам доказує, що Python – це дійсно швидко, легко та доступно. Python також має досить цікаву вбудовану функцію з назвою ImportAntigravity. Якщо ми введемо цю функцію в інтерпретатор Python, він нам відкриє досить цікавий комікс, який пояснює, наскільки просто та легко програмувати в Python. В мові Python є стандартна бібліотека модулів, які при потребі підключають і імпортують до кодів користувача. Стандартна бібліотека Python – це збірка модулів, які забезпечують доступ до функціональних можливостей системи або забезпечують стандартизовані рішення багатьох задач. Хочу вам презентувати ідеї, які можна реалізувати за допомогою Python та його бібліотеки. Наприклад, створення текстових ігор. Тут ви можете створити текстові ігри, де гравець здійснює різні вибори, і від їхніх дій залежить подальший розвиток історії. Це може створити враження магічного світу та керування діями гравця. Хочу презентувати вам текстову гру.
Функція StartGame. Ця функція виводить привітання та пояснення гравцеві про те, що він опинився у лісі і повинен вибрати свій шлях. Гравець має вибрати між двома варіантами, пішовши ліворуч або праворуч. Функції GoLeft та GoRight. Ці функції викликаються в залежності від вибору гравця в StartGame. Кожна з цих функцій виводить реакцію на вибір гравця та результат цього вибору. Наприклад, якщо гравець вибирає піти ліворуч, він зустріне ведмедя. А далі гравець має ще один вибір, який вплине на подальший розвиток сюжету. Запуск гри. Останнім рядком у програмі є виклик функції StartGame, що починає гру. Отже, гравець у цій текстовій грі вибирає свій шлях у лісі, а подальший розвиток сюжету залежить від його виборів. Кожен вибір гравця має свої наслідки, які можуть призвести до перемоги чи програшу. Запускаючи програму, ми можемо побачити. Програма виводить нам: ласкаво просимо до гри. Зробіть свій вибір: піти ліворуч або праворуч. Ми обираємо піти ліворуч, пішли ліворуч і натрапили на величезного ведмедя. Що ви робитимете? Перше – бігти, друге – залишитись на місці. Ми обираємо цифру один, ви втекли від ведмедя і врятували своє життя. Кінець гри. Модуль Tkinter. Модуль Tkinter відкриває широкі можливості для створення різноманітних графічних інтерфейсів користувача у Python. Засобами Tkinter можна створювати зображення та анімації. Ось один проєкт з модулем Tkinter. Модуль Tkinter імпортується як T K, Random імпортується для вибору випадкового варіанту комп'ютера. Determine Winner визначає переможця гри на основі вибору користувача та комп'ютера. Створюються кнопки камінь, ножниці, папір, які викликають відповідні функції при натисканні. Є також мітка Result Label, яка показує результат гри – перемогу, поразку або нічию. Запуск головного циклу подій Rot main loop, яке відображає вікно та очікує події від користувача. Цей код створює простий графічний інтерфейс, де користувач може вибрати між камінь, ножниці і папір, а потім відображається результат гри.
Модуль Turtle в Python. Модуль Turtle в Python призначений для малювання графіки та екрані, на екрані з використанням команд черепашки. Імпортуємо модуль Turtle. Після цього ми створюємо вікно, яке називається Turtle Screen. Перейменовуємо його, назву малюємо квітку. Потім створюємо об'єкт малюнок Turtle Turtle і фун- створюємо функцію для малювання квітки, яка називається DrawFlower. Pen, Pen Speed – це встановлюємо швидкість малюнку. Малюємо двадцять чотири пелюстки. Переміщаємо малюнок до середини і малюємо круглу основу квітки, яка буде зафарбована у жовтий колір. Знову ж таки викликаємо функцію для малювання квітки, яка називається DrawFlower, і закриваємо вікно. Ось так виглядає наша квітка в готовому результаті. І знову ж таки ми бачимо, наскільки легко та просто створювати різноманітні програми у Python. Дякую за увагу!